What made you think that I would ever allow a Death Eater into your heart, for fuck's sake? Hermione, don't look at him. Look at me. Hermione, look at me.
Непереборне бажання закохатися у свого ворога. Огляд книжечки.
And it feels like an eternity since I
Коротко по сюжету. У нас є два головних герої. Головний герой на ім'я Озрік, головна героїня на ім'я Ауріна. Озрік і Ауріна – члени ворогуючих орденів. Вона – орден цілителів, він – орден вбивць. І так стається, що Озрік захворів на ту хворобу, яку може вилікувати лише Ауріна. І тому йому приходиться звернутися до неї по допомогу. В той час вона відчуває, що він ворог, і вона не хоче йому допомагати. Але так стається, що в багатьох країнах, де вони проживають, розвинулася віспа, особливо від якої страждають діти. І найбільше, що хоче орден головної героїні, це вилікувати і зробити вакцинацію, розробити вакцинацію для дітей. А для того, щоб розробити вакцинацію, їм треба фінансування. І, на жаль, будь-які королі всіх сусідніх і поточних країн, де вони там проживають, на жаль, не хочуть фінансувати. Вони отримують одні суцільні відмови. І тому Озрік запропонував, що я вам дам потрібні вам двадцять мільйонів, а ти в той час допоможеш мені вилікувати мою хворобу. Дана книжка в минулому була фанфіком «Болісне випробування коханням для Драко Мелфоя». Це та сама авторка. Але сам фанфік не був видалений з просторів АО три і інших фанфічних сайтів, тому що сам сюжет цієї книжки і сюжет фанфіку доволі сильно різняться. Тому тут дуже важко порівнювати сам сюжет. Але ми розглянемо це більш детально. У нас є два головні герої, які максимально схожі на Драко і Герміону. Якщо читати «Випробування коханням для Драко Мелфоя», то там Герміона була теж цілителькою, але Драко представили для, до неї як Аврору-охоронця. Тому тут сюжет відрізняється. Так само, як і відрізняється чарівна ієрархія і взагалі вся система чарівного світу. Хоча і можна зрозуміти, які тут є схожості. Значить, що ми маємо? У нас є вісім орденів, В кожному якому є свій напрямок роботи, тобто цілителі, вбивці, маніпулятори, інженери і так далі. І е, так само у них є мережа переміщень. У них є мандрівні камені, що дуже схоже на систему порошків Флу із фанфіку. Тому що мандрівні камені, вони зазвичай розташовувалися у пабах, що теж доволі схоже на систему камінів із фанфіку і взагалі нашого відомого світу Гаррі Поттера. Далі, в чому є схожість з фанфіком, це сама побудова їх стосунків. Вони не ідентичні, але у них є ворожість між собою, у нас є гумор і у нас є поступовий, дуже повільний slow burn до коханців. Це єдине, що схоже, тому що сам вайб побудови їх стосунків дуже схожий на фанфік. Але в цілому це у нас з вами незалежна, не копійована від фанфіку книжка. Але авторка залишила нам один великий натяк, що все ж таки це наше випробування коханням. А саме те, що ось тут на початку в приписках є пс-пс-пс-пс-пс. Що це значить, подумаєте ви? А це означає на наш лад кс-кс-кс-кс-кс. Тобто, якщо читати фанфік по Драміоні, то в одній із сцен Драко просить Герміону передати її коту від нього кс-кс-кс. І це є одним суцільним натяком на те, що так, воно не схоже, сюжет максимально відрізняється, але все ж таки серцевина цієї книжки все ще наша Драміона. Розглянемо плюси та мінуси. Перший плюс – це просто факт того, що фанфік, який подобається багатьом людям, по нашому улюбленому пейрінгу Драміона, отримав фізичний друк. Дуже мало фанфіків, які можна виділити з пейрінгу Драміона, які я принаймні знаю, які отримали на це право. І це дуже-дуже класно. Другим плюсом є гумор цієї книжки. Не завжди, ми до того повернемося, але є гуморні сцени між головними героями, які дійсно мені подобались. Сама побудова тексту доволі простенька, якщо ми не беремо термінологію в сюжеті, а саме читати це доволі легко.
Дуже ненав'язливо і дуже приємно. І останнім плюсом це те, що авторка не міняла зовнішність персонажів. Що є плюсом, тому що мені здається, що якщо би міняла зовнішність персонажів, особливо, на мою думку, Драко, то це вже було б не то. А тут все ж таки ми маємо ідентичну схожість персонажів з нашого фанфіку, який є, я нагадаю, серцевиною даної книжки. Тепер перейдемо до мінусів. Гумор тут є так само і мінусом, як і плюсом, тому що є моменти, де гумор я або не розуміла, або він був, ну, настільки на примітивні теми, тому що я не хочу читати книжку, де гумор базується на темі говна або щось таке, знаєте, анальний гумор, е- гумор про члени і так далі. Є моменти, коли такий гумор може бути смішний, але в даному випадку мені смішно не було. Можливо, через те, що сам фанфік я читала в українській адаптації, і там були перероблені жарти під український лад. Можливо, через те, що я не до кінця сама розумію концепцію англомовних жартів і просто буквальний переклад не дає мені потрібного результату. Можливо, і це. Але я виділила це як мінус. Наступним мінусом для мене є, беремо всесвіт, ми беремо термінологію і так далі. Так як, читаючи фанфік, ми розуміємо максимально всю глибинну концепцію Всесвіту Гаррі Поттера, у нас не виникає додаткових питань і плутанини. Тут у нас з вами взагалі окремий всесвіт зі своїми правилами, зі своїми термінами, зі своєю магією і так далі. Так, у нас є на початку глосарій, у нас є на початку невеличкі терміни, карта, система орденів. Це дозволяє поверхнево все ж таки трошечки зрозуміти основну концепцію. Але все ж таки, ну, в деяких моментах я читаю і не розуміла, що це таке, хто він такий, тому що не все є в глосарію. І це є мінусом, тому що якщо ви створюєте чарівний всесвіт, в нього треба заглиблюватися поступово, або, якщо не поступово, то роз'яснювати максимально сильно в описі якихось побутових речей або ще щось. Деякі моменти все ж таки для мене залишилися нерозкритими. Другий момент – це імена. Е, мені байдуже, що поміняли імена Герміона Драко, це доволі логічно, але у Ауріни було прізвище. Якщо я правильно, звісно, читала, я читала це як Фейрін.
Але е, Озрік, головний герой, так само відноситься до ордену, який називається Фірен. Чи якось так, Файрен, можливо. І читаючи, я та розуміла, де, що і як, як їх розрізнять, але в моменті, коли ти занадто сильно заглиблюєшся в читання, ти не викупаєш, це мається на увазі прізвище головної героїні чи назва його ордену. Тому це теж якби невеличкий недолік. Наступне – це мій суб'єктивний мінус, тому що це слоубьорн. Я не люблю слоубьорни. Але тут є нюанс. Читаючи цю книжку, я, звісно ж, порівнювала зі фанфіком, і у фанфіку це теж був слоубьорн, але їх комунікація, їх було набагато більше, які є аргументом того, що в них розвиваються якісь почуття. Більше спілкування, більше поїздок і так далі. Читаючи цю книжку, це було настільки повільно, що я не розуміла, коли воно встигнеться розвинутися до того моменту, як це було у фанфіку. Тому що, ну, у них доволі нечасті були комунікації, там, приблизно раз на місяць в середньому, іноді чуть-чуть у нас частіше, але, ну, неможливо за такий період якби розтопити їх, не знаю, ворожість і холодні серця. А тут таке стається, і це викликає питання. І знову ж таки, повертаючись до того, що тут дійсно воно розвивається набагато повільніше, я не розуміла, як можна це все втиснути. І з цього випливає наступний мінус. Звісно, не можна втиснути слоубьорн в такий об'єм, тому що це дилогія. Тут буде продовження, про яке я, на жаль, на початку не знала. Це не означає, що я би не читала це. Але, ну, можливо, я сліпа, але тут нема book one, book two і так далі. Мені треба трошечки позначати це. Я не знала про це. І мене це в якийсь момент просто шокувало.
I close my eyes, heaven help me.
До речі, кому цікаво, книжка, яка є фізичною копією аукціона по Драміоні, це трилогія. Насолоджуйтесь цим життям. Тепер перейдемо до героїв. Тут не так багато героїв можна виділити, які дуже сильно впливали на, на сюжет, але ми маємо як мінімум головних героїв, і, на мою думку, головна героїня тут, вона не така м'яка і тепла, як Герміона в фанфіку. Вона доволі стримана, емоційно, магічно, дуже контрольовано і доволі прям дуже ворожо ставиться до головного героя.
І читають, ну просто, не знаю, це моє сприйняття, але читаючи навіть від ворогів до коханців Драміони, так, у них є такі свої страсті, які накаляються, і конфлікти, але ти все одно відчуваєш її оцю м'якість характеру. Тут вона не м'якого характеру. Вона може вставити йому піздов, обісрати його просто кожні три секунди, тому що вона може. І це не є мінусом, але це її характеризує трошки по-інакшому від Герміони. І так само ж те, що стосується Слоубьорна. Тобто тут, читаючи майже до самого кінця, я впевнена була, що вона ну, майже не розтанула. Ну, типу, куди? Не було приводу, не було майже ніякої почви для цього. Те, що стосується головного героя, він більш схожий на фанфічного Драко. Він теж трошечки самозакоханий, трошечки самовпевнений, дуже сильно обожнює свою зачіску і дуже часто жартує. В деяких моментах не дуже смішно, в деяких моментах я просто обожнювала його гумор. Що ти тут робиш? Нічого. Просто тут стою. Що це в тебе? Нічого в мене нема. Що за поворотом? А що за поворотом? Дай пройти. Що ти зробив? Він упав? Упав? Так. На виделку. Упав на виделку двадцять разів? Він злякався і впав. Чого він злякався? Виделки? Із другорядних персонажів я можу виділити лише фамільяра. Фамільяра більше головної героїні, ніж головного героя, тому що фамільяр головного героя сильно себе не дуже проявляв, а ось Деофонт, тобто фамільяр головної героїні, він дуже класно комунікував з Озріком і теж його стібав і обсирав, як тільки можна. І мені це теж дуже-дуже заходило. В цілому, чи буду я радити цю книжку? Так. Якщо ви любите Драміону і вам подобається читати такі історії, плюс розуміти, що з самого початку це було взагалі не, не, так, не такого формату книжку, і це розвиток такого всесвіту, так, вам підійде ця книжка. Якщо ви обожнюєте slow burn, настільки slow, ніж burn, це ідеальна книжка для вас. Якщо ви обожнюєте ворогів до коханців, welcome. Тут, на жаль, не було жодної сексуальної комунікації між головними героями.
Дрочку ми не рахуємо. Тому мені все ж таки от не вистачило. Я нормально ставлюся до слоубернів, якщо хоча б воно в кінці. Так, burn, що аж палає. А тут, на жаль, в цій частині був більше slow burn а тут взагалі не було. Тому мені трошечки не зайшло через це. Але сама книжка чудова, гарний сюжет, дуже цікавий сюжет насправді, він не банальний. Ну, мені здається, що в цілому у романтезі і в будь-яких фентезійних світах дуже важко продумати банальний сюжет. Але тут доволі цікаво. І мені дійсно цікаво, що буде далі. Тому я буду читати цю книжку, я буду чекати продовження, я буду його замовляти. Тому я поставлю десь цій книжки шість із десяти, тому що це непогана книжка, яка чудово може допомогти провести час, але не чіпляє настільки сильно, тому що я обираю трошечки більш активний розвиток сюжету в плані їх стосунків. На цьому, я думаю, все. До нових книжок!